Впровадження штучного інтелекту від компанії BRAIN Group в конфігурації BAS. Для того, щоб завантажити прибуткову накладну за допомогою обробки штучним інтелектом, спочатку потрібно завантажити і встановити додаткову зовнішню обробку. Після цього відкриваємо документ надходження товарів і послуг і натискаємо на нову кнопку, яка з'явилась після встановлення обробки. Спершу перевіряємо, чи актуальна версія обробки. Якщо все в порядку, бачимо зелене сповіщення, якщо версія застаріла, то з'явиться кнопочка «Оновити версію». Далі ми переконуємося, що вказані логін і пароль для доступу до сервісу. Також важливо обрати, за яким параметром буде здійснюватися пошук у номенклатурі – за найменуванням або повним найменуванням. Також є додаткова опція. Можна встановити галочку «Не запам'ятовувати попередній пошук». У такому разі штучний інтелект щоразу буде шукати товар заново без орієнтації на історію. Переходимо до наступного етапу. Обираємо файл, який містить прибуткову накладну. У нашому прикладі це багатосторінковий PDF-документ із 5 сторінками. Після завантаження відкривається вікно, в якому ми можемо вибрати, які саме сторінки обробляти. Наприклад, ми хочемо обробити лише першу та другу сторінку. Для цього обираємо її і натискаємо кнопку «Обробити вибрані рядки». Хочу звернути увагу, якщо ж файл містить лише одну сторінку, дані одразу підвантажуються в систему. Етапи завантаження складаються з 4 кроків. Перший – це завантаження самого файлу в сервіс. Другий – програма аналізує зображення або PDF і намагається розпізнати текст, а також структуризувати його. До речі, сервіс підтримує різні формати файлів зображення – JPEG, PNG, PDF, а також Excel-документи. Третій етап – це синхронізація товарів. Програма перевіряє, які позиції уже існують в базі. І четвертий етап – це підбір найбільш релевантних товарів з бази. В нашому прикладі виявлено 8 рядків. Система оцінює кожну позицію. Зелений колір означає високу схожість товару з номенклатурою в базі, жовтий – середній рівень відповідальності і червоний – низька відповідність. Рівень схожості можна побачити у відповідному стовпчику. Крім товарів, програма намагається розпізнати код ЄДРПОУ і знайти відповідного контрагента в базі. Якщо вдається, автоматично підтягується контрагент та договір.
які будуть заповнені в документі. В нашому випадку за ЄДРПОУ контрагента в базі не знайшло, тому поля залишаються порожніми. Також визначається дата накладної, яку буде перенесено до документа. Що робити, якщо товар не знайдено в базі? Наприклад, в нашій накладній є позиція, яка не співпадає з жодною з існуючих номенклатур. В цьому випадку є два варіанти. Обрати схожий товар із списку, програма підказує до 5 варіантів з найвищою оцінкою відповідності. І другий, якщо схожого товару немає, натискаємо «Створити нову номенклатуру». І по стандартній схемі просто створюємо нову номенклатуру. У цьому випадку програма автоматично сформує картку нового товару з усіма необхідними полями. Так само додаємо інші товари. Наприклад, цю позицію ми теж створюємо як нову. І нова позиція автоматично додається до накладної з максимальною оцінкою відповідності – одиницею. Після того, як усі рядки накладної оброблені, ми натискаємо на кнопку «Перенести в документ». На цьому етапі всі товари автоматично завантажуються в документ і він вважається повністю заповненим. Готово! Таким чином ми з вами за декілька хвилин автоматично сформували документ із видатковою накладною, значно зекономивши час і мінімізувавши помилки.